Китай та Японія. Перше. Можу за картою розповісти про розташування Китаю та Японії. Китай величезний, як старий шифонер у бабусі, знаходиться в Азії. Японія ж – це купа островів трохи збоку. Якщо Китай – це великий слон, то Японія – спритний кіт, який живе поруч у морі. Друге. Можу схарактеризувати устрій Китаю та Японії в середні віки. У Китаї все було по-суворому. Імператор як головний бос. Сидів на троні і керував усім, а чиновники працювали за правилом, схоже на вчителів і учнів за розкладом уроків. У Японії ж правили самураї, такі собі лицарі у крутих обладунках, які захищали свої території замість короля, сьогун. А імператор був більш як символ країни, трохи на відпочинку. Третє. Можу пояснити, як пов'язані між собою Китай та Японія в середні віки. Китай був як старший брат, який вчить меншого всього розумного – писати, читати і навіть будувати храми. Японці переймали китайське письмо, буддізм і мистецтво, але робили це по-своєму, додаючи свій стиль, як улюблену приправу до страви. Четверте. Можна назвати, якими здобутками Китай та Японія послуговується сучасне суспільство. Китай подарував нам компас, папір, порох. Без них не було б фейерверків і друкарства, тобто техніку для книг. Японія славиться самурайською культурою, мистецтвом орігамі, суші та, звісно, технікою. Без їхніх винаходів ми б і смартфони не тримали в руках. Висновок. Китай і Японія – це як два учні, які по-різному, але дуже круто розвивалися. Один великий і старший – Китай, інший стильний і креативний – Японія.